Всім привіт! Неділя, 13 квітня, вербна неділя. Вітаю всіх із цим святом. Знаходжусь на даний момент на своїй виїзній пасіці. Вечір, 20 година минула. Буквально то, що завершив основні роботи і вирішив зняти коротеньке відео і розповісти в ньому про те, які роботи сьогодні проводив. В обід працював на домашній пасіці, там проводив розширення, ну і з цією самою метою приїхав під вечір сюди. Встиг виконати всі заплановані роботи, вся пасіка розширена, ну і скажу, як що тут взагалі у мене відбувається. Значить, буду так безпосередньо по ходу, у зв'язку з тим, що ми наближаємось до певної проблемної ситуації. У мене чисто спонтанно я помітив сьогодні, що один із пильцезбірників закрився. Ну і бджілки трішки погубили пилку. Звичайно, неприємно, тому що краще б він йшов їм на розвиток, ну а вже що маємо, то маємо. По відтінку ця сім'я летить не на вербу здебільшого, а десь, напевно, на персик чи абрикос. Пилок здебільшого коричневий. Щоб таких нюансів не було, в минулому році я підставляв або дерев'яний брусочок, в принципі, він тут також десь є, от знайшов біля цього вулика, або дерев'яний брусок, або пробочку від пет-пляшки. От якось так. А також зараз треба буде поповнити водний баланс. Бджілки дуже гарно тепер вибирають водичку, буквально по через день-два треба їхати і дивитися, щоб водичка постійно була. Водичка має бути свіжа, чиста. Тому за цим теж треба стежити. В загальному розвиток бджола 1 можуть описати заставні, які я позабирав із вуликів. З пінопластових заставних мої бджілки знущаються повним ходом. Багато заставних позабирав із такими язиками. В великій кількості заставних є засів. Ну, я маю на увазі в тих язиках. Ну і поміж тим одна сім'я умудрилась навіть там уже практично до виходу, ну, до печатного розплоду, до стадії, принаймні, довести трутня. Тому досить довго вже матка там працювала. Отака у нас річ. В загальному сім'ї достатньо хороші, розвиваються успішно. І основну частину пасіки, ну, в загальному, я старався сьогодні все-таки розширяти світло-коричневими рамочками, але їх у мене не так багато. Тому під завершення, навіть, можна сказати, більшу половину пасіки я розширяв минулорічною ось такою сушнинкою відбудованою, ну і ставив по рамочці вощини. Також на домашній пасіці поставив сьогодні декілька рамок вощини. Завтра подивимось, як бджілки їх відтягнуть.
Думаю, якщо буде змога, покажу коротеньке відео із цим. Ну а на сьогодні, напевно, ролик буду завершувати. Ще потрібно поставити один пильцезбірник. Планував це зробити при попередньому візиті на цю пасіку, але не мав із собою ось такої довгої бітки від шуруповерта. Зараз цей пильцезбірничок вмонтую, поставлю його на ось цей синій вулик. І все. В принципі, вся пасіка буде із пильцезбірниками. Думаю, що з дня на день можна буде приступати до збору. На цьому, напевно, ролик буду завершувати. Всім вдалого вечора. До побачення.